Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 20 вересня 2022 року. Ось Гарібальді зібрав, зразу же, не відходячи від каси. Давайте пройдемось до того, то лі, чи то сріблястий, чи то серебрістий, чи можливо ще якийсь сорт. Незрозуміло поки що мені. Це я тут в нас в окрузі знайшов його вже давненько, от, але забув за нього, а це вже недавно був, пару років назад вспомнив і якби вирішив собі привити. Ось дивіться. Ось такий горішок, круглий як м'ячик. Оп, він вже відпадає. Так, тут от прививочка. Тут ось це форма 1 привита. От. І оце прививочка. Ну вона, бачите, це перетягує на себе більше сил. І ця ледь-ледь тяне, але тим не менше, ось дивіться. Є в мене ще і вдома привита вона в кущ, той, де багато сортів. Ось такий сорт. Дуже цікавий, як на мене, калібр кондитерки. От, дуже красива плюска в нього така рожева і відкрита. От. Горішок не крупний. От, але це ж на прививці і це сигналка. Тому тут судити немає чого, але тим не менше форму горіха я вам хотів показати. Я вам колись сказав, що він круглий як шарик. Ось дивіться. Він дійсно круглий як м'ячик. Я його підсушу і теж по ньому зніму відео. Мені цікаво, як він буде бланшуватися і який в нього вихід ядра. Ось така прививочка. Ліліпутік, а вже дала сигналку, вже є закладка сережок і майбутнього врожаю. Ось така красота, дуже красива. Дуже подобається мені. Декоративна і плюс калібр кондитерки. Цікаво буде подивитися, хай ну я може з'їжджу, яка врожайність в нього на маточних кущах. От, все. Всім успіхів, почуємось.